Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати, допоки дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Місяць впав і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тут просто на вушко, холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою світ заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати.
Мовчати, мовчати.
Друзі, пропоную не мовчати, а поаплодувати прекрасному виконанню хорошої пісні. Дякуємо.